Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Напередодні ввечері росіяни вбили на Запоріжжі літнього чоловіка та скалічили пенсіонерку. Це сталося у прифронтовому селі Широке, яке терористи накрили з реактивних систем залпового вогню. Очевидці твердять, почувши перший вибух, місцевий кранівник вибіг на двір, щоб подивитися, як там його машина. І просто біля неї в нього поцілив уламок боєприпасу. З місця трагедії Андрій Почтєв.
Та з десяток добрий.
Не менше десятка потужних вибухів нарахував напередодні ввечері пан Сергій. Один з уламків заледве не вкоротив віку його матері. Жінка дістала скалкове поранення ноги.
А вона сиділа на лавці, то їй ногу пробило, то відвезли в Запоріжжя.
Вирви від касетних реактивних снарядів росіян можна вгледіти на тутешніх городах та обабіч головної дороги села Широке. Нині люди тут без світла. Вибуховими хвилями пообривало дроти.
Якраз на той момент була в хаті, давлення було, і так погано було в хаті, не виходила, ви що, чую, летить. Дивлюся на той, ну таке шибки ото повибивало.
Пані Лідія твердить, той потужний терористичний обстріл мирного кварталу вбив її сусіда.
Крупко Віктор, да. 60 осінню, 61 беріг був йому.
Люди розповідають, кранівник Віктор після першого вибуху побіг подивитися, як там його машина. Біля неї його і наздогнав уламок снаряда. На землі досі величезна пляма крові.
Його тут у голову.
Кілька російських снарядів гримнули біля будинку 82-річної пані Галини. Жінка дивується, що лишилася серед живих, бо уламки попрошивали стіни.
Стіна побита.
А ви вдома були?
Дома. У віранді держала двері.
Каже, від шоку не спала по тому усю ніч.
Не спала, боялася. Думаю, бува, опять вернуться.
Правоохоронці обходять домівки, аби вмовити людей евакуюватися з прифронтового селища до Запоріжжя. Та поки, кажуть, намарно.
На даний час сьогодні бажаючих поки що немає. Люди сидять вдома, говорять, ми не хочемо нікуди виїжджати, це наша домівка. Ну, а ми пропонуємо, робимо свою роботу.
Росіяни обстрілюють Широке вже не вперше, та пані Лідія теж не воліє полишати рідну домівку, бо, каже, вірить у захисників.
І наші хлопці переможуть. Цього не дождуться. Слава нашим хлопцям. Хай їх Бог береже.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.